Казка "Сніговий клубок і сміливе серце". Жив у маленькому селі хлопчик на ім'я Дмитрик. Він був наймолодший у своїй родині і дуже мріяв зробити щось важливе, щоб усі звернули на нього увагу. Дмитрик любив зиму, адже саме взимку все навколо виглядало чарівним. Дерева в сріблі, вулиці вкриті пухким снігом, а в повітрі пахло святом. Якось, коли село ще тільки засипало першим снігом, Дмитрик почув, як дідусь розповідає неймовірну історію. На самій верхівці лисистої гори є сніговий клубок, величезна куля з чарівного снігу. Кажуть, хто зможе дотягнути клубок до свого дому, той отримає силу виконувати будь-які бажання. Але до нього дійти нелегко. Гора захищена морозними вітрами, глибокими заметами і лісовими духами. Дмитрик загорівся бажанням знайти цей сніговий клубок. Хлопчик вирішив, що якщо він принесе чарівний клубок до села, то всі зрозуміють, що він теж може бути хоробрим і важливим. Рано вранці, не сказавши нікому, Дмитрик вдягнув найтепліший одяг, узяв санчата і вирушив до лісистої гори. Дорога була непростою. Сніг хрумтів під ногами, мороз щипав за щоки, але хлопчик ішов уперто, бо вірив у свою мрію. Невдовзі він досяг підніжжя гори. Тут Дмитрик зустрів білого зайчика, який тремтів від холоду. "Привіт! Що ти тут робиш?" – запитав Дмитрик. "Я загубився. Не знаю, як повернутися додому", – засмучено відповів зайчик. Дмитрик усміхнувся. "Я допоможу тобі знайти твою нірку, а потім вирушу далі".
Дорогою Дмитрик зігрівав зайчика у своїх долонях і обережно провів до засніженого лісу, де той нарешті знайшов свою домівку. Зайчик був дуже вдячний і подарував хлопчикові маленький білий хутряний шарф, який, за його словами, оберігав від найсильнішого морозу. Дмитрик продовжив свій шлях. Піднімаючись все вище, він зустрів зграю птахів, що не змогли знайти їжу під товстим шаром снігу. Хлопчик згадав, що в його кишені залишилося кілька сухариків. Він дістав їх і покришив для птахів. Ситі птахи радісно защебетали й показали Дмитрикові найкоротший шлях до вершини. Коли хлопчик дістався майже до вершини, його зустрів сильний морозний вітер. Він був такий лютий, що, здавалось, ніби самі небеса намагаються зупинити Дмитрика. Але той згадав про подарунок зайчика – хутряний шарф. Хлопчик намотав його на шию, і холод став менш відчутним. Нарешті Дмитрик побачив сніговий клубок. Він сяяв, як сотня зірок, і був майже з його зріст. Хлопчик прив'язав клубок до своїх санчат і почав спускатися вниз. Та дорога назад виявилася ще важчою. Клубок був важким, і Дмитрикові доводилося напружувати всі свої сили. Він уже кілька разів хотів зупинитися, але згадав птахів, зайчика й те, як усі в селі чекають на диво. Коли Дмитрик нарешті дістався до рідного села, усі вибігли назустріч. Сніговий клубок сяяв, ніби освітлюючи всю вулицю, а сам хлопчик виглядав втомленим, але щасливим. «Це не просто клубок, – сказав Дмитрик. Це доказ того, що навіть найменший може зробити щось велике, якщо вірить у себе і допомагає іншим.
Тієї ночі клубок розтанув, і його чарівна вода розлилася по всьому селу, перетворюючи бажання людей на реальність. Але найголовніше бажання Дмитрика вже здійснилося. Тепер він знав, що зможе бути сміливим і корисним. З того часу зима в селі завжди приносила тепло, радість і віру в дива, а маленький Дмитрик став прикладом для всіх, хто боявся зробити перший крок до своєї мрії.